А що це значить? З другої спроби нам вдалося, да? Чи буде наш ефір вдалим сьогодні, чи ні? Це ж там, да?
Хтось наврочив, 100%.
О, точно. Чи це ретроградний Меркурій, який завершився, чи це коридор затемнень, якийсь ось відбувся там нещодавно, да? Щось в цьому є, так? От.
Точно.
Ну, да. І це якраз в тему нашого з вами ефіру сьогодні про ритуали, прикмети, забобони, марновірство і таке інше, так? От.
Угу.
Отже, чи вірите ви в прикмети? Чи існують у вас певні ритуали? От там.
Зараз скажу, ну, зараз буду, мабуть, трохи жартувати. Ну, взагалі, правда, не існує в мене зараз ніяких ні ритуалів, ніяких забобонів в мене немає. Хоча, знаєте, ну, коли я ще там навчалася в школі, я така взагалі дуже тривожна пані була. От, і там, якщо якийсь важливий день, обов'язково треба було прокинутись і встати з ліжка з правої ноги. Обов'язково треба було йти і не наступати на оці щілини між плиткою, ну, тільки по квадратикам стрибати, ну, коротше, так.
Перше чую.
Так, ну, таке також бувало. А зараз, знаєте, ще також це перед ефіром згадала, що коли починається дощ, ну, коли я була маленька, то казала, що треба відкрити парасолю, щоб він злякався і припинився, або сховатися, бо він тоді також образиться і все. І зараз оце подумала, що коли мають вимикати електроенергію, так, по графіку, то треба повимикати всі прибори, щоб вони там десь, хто це робить, злякався і вирішив, що не треба вимикати. Ну, це такі.
На жаль, нашого ворога такі прикмети ніяк в жодному разі не лякають, так? Вони...
Ну, так, звичайно.
Так, у нас є в цих всіх аспектах, в цих всіх моментах про виключення світла і таке інше, винен у нас один ворог, так? Все. Тобто от, там злість, гнів направляти лише лють, направляти лише на ворога.
Тільки адресату.
Так. Отже, да.
Угу.
Що таке забобони, прикмети, і заради чого взагалі люди придумали їх, так? Ну, скажете, що таке забобони?
Так. Ну, взагалі, забобони – це такі упередження, які полягають у тому, що індивід приймає за реальність невідомі сили, які здатні провіщати події чи якось впливати на них. Ну, тобто, взагалі в цьому реченні можна прослідкувати, що відповідальність, вона віддається іншим якимось там невідомим силам.
Так, спрацьовує магічне мислення, так?
І насправді люди з давніх давен шукали відповідей, так, і спочатку вони на що звертали увагу? На природу, так, тому що жили в певному середовищі, так, і адаптувалися до нього, і пристосовувалися, і відповідно, що треба було ну, там, спостерігати дійсно там, за погодою, так, за місяцем, так, і відповідно до цього прилаштовувати там свою діяльність, так. От, якщо треба було дощу, то що треба було робити? Ну, хтось там, якісь племена, вони що роблять, там бігають і викликають дощ, так? Ну, і раптом пішов, так, і раптом, уявляєте, пішов дощ, все, спрацювало.
З бубном танцюють.
З'явилася зв'язочка якась. Якщо ми робимо певні дії, то, відповідно, отримуємо що?
Угу.
Да? Ну, спрацьовує причинно-наслідкова така
Зв'язок.
зв'язок, так, і все, ми отримуємо певний ритуал, потім прикмету, так, і таке інше.
Угу.
Якщо раніше все це спрацьовувало, так, і людям дійсно треба було знати, що там орієнтуватися по зіркам, там, да, орієнтуватися, ну, і можна було дійсно передбачити якісь от природні події, проте не всі абсолютно, так. От. А зараз що? Ми всі ці ритуали і прикмети притягли в сучасне життя, де ми вже знаємо, де розвиваються технології, так, де ми вже знаємо в більшій мірі про те, що там є якісь прикмети, які діють, але ж середовище змінилося, так? І ми з вами змінилися, так?
Угу.
Тому що ми розвиваємося, так? І рівень освіти, рівень розвитку значно впливає на марновірство, так?
Ну так, на сприйняття цього всього.
Ми менше віримо, у нас вже є якісь перевірені речі, так? Проте це не заважає там створювати власні якісь ритуали, як ви говорили, встати з цієї ноги, так? От. Ну, а хто знає, з якої правильно вставати? Хто стає з лівої, хто стає з правої, і все добре відбувається, так? Ну, і скажімо, ми робимо, ну, там, щось забули ми і повернулися, все.
Так.
День буде невдалим 100%. Чому? Бо я там не поплював через ліве чи праве плече, от, і тоді варто...
Чи не подивився у дзеркало?
Так, це ж все. Да? А коли плюєте через плече, то дивіться, озирайтеся, чи там не стоять якісь люди, так?
Бо точно день буде невдалий, можна і по пиці отримати за таке.
Можна, так.
Розумієте? Всі ці ритуали, які ми створюємо задля чого? Для того, щоб зняти рівень тривоги, знизити рівень тривоги. Нам потрібна передбачуваність, так, усім. От.
Так.
Ми так само зараз цікавимося там в астрологів, нумерологів, тарологів і таких якихось інших споміжних, або не знаю, як зараз прикласти швидко, методах, да, шукаємо відповіді, коли ж закінчиться війна. Це нам для чого? Щоб отримати передбачення, щоб отримати не передбачення, а предсказуємость, передбачуваність.
Угу. Угу. Ну, щоб якось заспокоїтись трохи.
Так, знизити рівень тривоги, страхів і так далі. Да? От, а якщо у нас великий рівень тривоги, то що? Виникає паніка, метушня. І що? Ми для того, щоб потім цю паніку знизити, ми що робимо? Ми говоримо, придаємо, знаєте, у нас був ефір про чутки, плітки і таке інше. Да? І ми потім, щоб знизити рівень тривоги, ми говоримо там один одному, а ви з нами чули, там щось таке було. Да?
Угу.
Я тоді знімаю рівень тривоги, мені стає більш спокійніше, а інша людина починає там тривожитися або не починає тривожитися. Так. І як ви правильно сказали, дуже важлива річ в цьому аспекті є – це відповідальність. Все, що відбувається в моєму житті, все, що відбувається зі мною, відповідальність лише моя. Ні ретроградного Меркурія, так?
Так.
Ні там цифри якихось, да, в моєму житті, от, які впливають. Я не скажу, що це не впливає, це дає нам певну якусь інформацію, проте спиратися на неї там максимально, от, це просто інформація для більшого знайомства із собою. Так? От.
Угу.
Проте це не значить, що якщо зараз у мене якийсь там період там негативний, да, ну, або, скажімо, такий повільний період, да, то що я можу зробити? Сісти, скласти лапки і сидіти, нічого не робити. Так? Ні. Ну, це безвідповідально. Не дивлячись на будь-які періоди в моєму житті, я беру відповідальність на себе і щось можу робити. Так?
Ну так, дійсно, можна визнати, що ну от такий от зараз період, як я можу про себе подбати, що я можу зробити, можливо, мені треба більше трошки відпочити, можливо, треба приділити час там чомусь іншому,
Так, так.
а не там ходити, їздити, пити воду з семи джерел, там, ну і таке інше.
І, да.
Так? Ну, і причому ж звертаються зазвичай саме ті, хто шукає десь, от скажіть мені, що робити, так? Ну, от дійсно, там, 7 джерел, 7 монастирів, будь ласка, і буде вам щастя, так? А знаєте, ці листи щастя, так, які приходять, передай, будь ласка, і таке інше, да?
Угу. Так.
Ну, не зволікай там, не збивай, тому що це ж все треба передати, оці всі якісь картинки і таке інше, передай 10 друзям, <laughs> напиши листа 10 друзям і от відправ, тому що от не буде тобі щастя. А ми ж за це чіпляємось, так?
Ну так.
От, ну, це такі якісь,
А тут же ще, до речі, і спрацьовуєш самонавіювання. Ну от, через що отак от цигани можуть впливати, так?
звичайно.
От там вони тебе за руку десь в переході якомусь хапають, там позолоти ручку, ти їй кажеш, та ну відчепися, йдеш, а вони тобі в спину кричать, ага, там захворієш, чи там хтось із твоїх близьких помре, і все, і ти так зупиняєшся і думаєш, ой. Ну і далі дійсно, ну там якщо нічого з цим не зробити, носити цю думку весь час з собою, і потім щось таке дійсно може статися, і ти такий думаєш, ой, це точно, бо вона от тоді там мені сказала, да, оце вона наврочила.
Наврочення. Угу. Насправді, дивіться, на що вони б'ють, на наші найсильніші страхи, так?
Так.
Найсильніший страх – це страх смерті, так? Страх втратити. Ну, а у нас у всіх абсолютно є люди, близькі, рідні, які нам дуже важливі, і ми можемо переживати за них, так? Ну, і відповідно, ну, і я сам про себе так само можу переживати. Я можу і там захворіти просто так, там, без того наврочення чи
Угу. Наврочення. Угу.
ну, от, хто зна, так? Проте ми дійсно чіпляємось, тому що нам потрапляють в наші страхи, в наші, скажімо, зони розвитку. Якщо це сталося, то варто на це звернути увагу і пропрацювати.
Угу.
А дуже добре знімають усі ці наврочення, всі ці порчі, таке інше психологи, які працюють саме про, ну, звичайно, не всім допомагають, тому що дуже є, ну, там, є значний процент людей, який там не хоче брати на себе відповідальність.
Так.
Так? Це винна там країна, це винні там ще хтось, там, батьки, суспільство, знову таки той самий ретроградний Меркурій, але не я.
Угу.
Ну так, коли дійсно людина приходить до там психолога, до психотерапевта, коли починаються пропрацьовувати всі ці таргани в голові, вони, ну, стають всі на свої місця, і тоді дійсно людина більше бере відповідальності на себе за своє життя, і тоді вже не звертає увагу там на якісь прикмети, на щось таке.
Отже, бажаю нам всім гарного глузду, розуму, триматися так і спиратися на свої внутрішні опори, напрацьовувати їх, так, і брати відповідальність на себе за своє життя і за все, що відбувається в нашому житті.
Так.
Правда.
Напишіть в коментарях, які ви ще знаєте там прикмети, забобони. Цікаво було б ознайомитись. І чи вірите взагалі, чи ну, там, користуєтесь якимись штуками, які все це, ну, відвертають і щоб все стало на місце. Ну, наприклад, як там повернулись за чимось додому, так, там подивились в дзеркало, чи там поплювали через ліве плече. Ну, чи робите ви щось таке?
Чи боїтеся ви чорного кота, який може перебігти вам дорогу?
Або бабу з пустими відрами.
Зустрічаєте, як до цього ставитесь? Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи є у вас якісь власні ритуали, яких ви дотримуєтесь, так? І точно це вам допомагає у вашому житті.